Чи задоволені ви своїм сексуальним життям? Чи є у вас питання, на які немає відповіді? Вітаю! Я Юлія Лєскіна, сексолог-психолог в психологічному центрі Галини Павленко. Як сексолог я допомагаю знайти гармонію в інтимному житті, зрозуміти власні інтимні потреби, розкрити сексуальність, налаштувати комунікацію та відновити сексуальні стосунки у парі, повернути пристрасть та створити атмосферу довіри, де можна відкрито, без сорому розмовляти про свої сексуальні бажання. Коли важливо звернутися до сексолога? Якщо ви відчуваєте зниження або відсутність сексуального бажання, якщо інтимна близькість вже перестала приносити задоволення, якщо ви стикаєтесь зі труднощем зі збудженням, відсутністю оргазму, якщо виникають больові відчуття під час сексу, якщо виникають тривожні стани перед або під час близькості, є страх сексуального контакту, виникають труднощі з ерекцією, є передчасна еякуляція, якщо виникають конфлікти з партнером через сексуальні розбіжності. Якщо інтимне життя перестало приносити радість і ви не можете знайти спільну мову з партнером, можна розібратись в причинах та знайти шляхи вирішення. Звертатися до сексолога – це нормально і корисно, щоб покращити якість життя. В нашому центрі ми завжди підтримуємо вас на шляху до гармонійних і здорових стосунків.